За щастя битись треба, щоб серцем не схолов, а дяка прийде з неба, на ймення їй любов. Хотілося б знати, пане Степане, які ви сповідуєте цінності в своєму житті? Яке у вас кредо?
Ну, власне, вірш називається «Кредо».
Так.
Знаєте, ну, щоб я довго не розказував о цій збірці «Откровення», вона перша збірка, яка у 2003 році, аж коли я вже з музою повінчався, як я казав, це перша збірка вийшла у 2003 році, і заглавний вірш там є «Откровення».
Ну, кредо ви відповіли, любов. Так. Це перша збірка, так? Откровення, так?
Якраз в ньому і ще в одному вірші, я, напевне, про перший скажу, «Життєві сліди», який дає новій моїй книзі назву «З добром в дорогу завше йди, науку мусиш всю завчити. Зостав в житті добра сліди, боронь же Боже наслідити». І оцей вірш також десь концентровано виражене моє, ну, життєві цінності, ті, які я від батьків взяв. Я пам'ятаю достеменно, з дитинства вчили так батьки. На світі жити откровенно, щоб не лукавили й думки. Батьків наука ця от крові, що в жилах б'є із давнини. Її, як хліб на рушничкові, крізь терня пронесли сини. В неволі довго нас морили, в кайдани правду запрягли, а ми в Сибірах говорили і щире слово в світ несли. Тепер я знаю достеменно, лукавство — непростимий гріх, кохати й жити откровенно, інакше певно, щоб не зміг. Полюби, спалахни із гори, хоч на мить, хоч секунду в польоті, та не тлій, не жеврій, і душі не дури, та не силуйте серця до плоті.
Лети, мов пташка, пізня, рання, не в тому сіль, не в тому суть, борімся за своє кохання, бо нам його не принесуть. Воно є трепетним і ніжним, але лякливим, мов лоша. Воно є каменем наріжним, без нього мертвіє душа. Любов страждання? Ні, це гріх. І я, напевно, тому зміг тебе в нестямі покохати, зарішити, каятись, страждати. Любов – це доля, а не гріх, для двох сердець, як оберіг, в якому порив і страждання – два крила нашого кохання.
Скажи, кохана, поясни, чому тривожні мої сни, стежину іншу ти знайшла і мрії наші розп'яла. А якщо любиться, любіть, а якщо втратили, знайдіть, кохайте в сні і наяву, та бережіть любов свою, тож бережіть її щодня, щоби не черствіли серця, і не втрачайте, дорожіть, і якщо любите, любіть. Не муч мене і не карай, ми не повернемось у рай, де до солодкого гріха ніч ворожбитка довела. А якщо любиться, любіть, а якщо втратили, знайдіть, кохайте в сні і наяву, та бережіть любов свою, тож бережіть її щодня, щоби не черствіли серця, і не втрачайте, дорожіть, і якщо любите, любіть.
Якщо колись, можливо, знов серцями змовиться любов, то нам розрадою буде політ в минуле молоде. А якщо любиться, любіть, а якщо втратили, знайдіть, кохайте в сні і наяву, та бережіть любов свою, тож бережіть її щодня, щоби не черствіли серця, і не втрачайте, дорожіть, і якщо любите, любіть, а якщо любиться, любіть, а якщо втратили, знайдіть, кохайте в сні і наяву, та бережіть любов свою, тож бережіть її щодня, щоби не черствіли серця, і не втрачайте, дорожіть, і якщо любите, любіть.
І згаснув день, і ніч чаклунка в смереках заховала вже вітри, в шаленстві п'ю твої цілунки, і блаженні охи котяться з гори. Стидались зорі, в тінь укрившись, ніяковіла рута з-поміж трав, і лиш росою вранці вмившись, благий світанок ніч перемагав. Сховались зорі, день настав, здавалось, ніби мить одна пройшла. Тебе ніхто так не кохав, у мене ти на вічність увійшла. Вже вечір накривають зорі, серпанок місяць вигляда. Ходім, кохана, в парі в гори, де рута пахне молода, де б'є з-під каменя струмочок, немов би музика жива, під солов'їний голосочок до тебе мовлю ці слова. Послухай серця мого стукіт, коханням повниться воно, візьми, кохана, в свої руки і пий мене, немов вино. Солодкий я, гіркий чи буду, тобі, напевно, розсудить, але ті зорі не забуду і не забуду вдячну мить, що поєднала нас з тобою у чистім пориві бажань, гора не сходиться з горою, а ти моєю таки стань.
Злилися ми в п'янкім цілунку, а місяць зорі цілував. П'янію я від того трунку, нікого так ще не кохав. Мені байдуже вже від того, що там колись поет сказав. Тисячолітню я дорогу за один вечір подолав.
Сонце заховалося за гори, тихий вечір полонини вкрив, усміхнулись з неба ясні зорі, чарівну горянку полюбив. Усміхнулись з неба ясні зорі, чарівну горянку полюбив. Бойківчаночко вродлива, мріє моїх снів, я шукав у горах дива, тебе зустрів. Чарівна моя горянко, серця мого квіт, закохав нас зранку п'янко, гірка сповідь світ. Полонина, полонина поєднала нас, трунком рутою зморила у ранковий час.
Підем, любий, в парі дивоплаєм, припадем до чистих джерелець.
Глянь, любисток руту обнімає, нас ведуть смереки під вінець. Глянь, любисток руту обнімає, нас ведуть смереки під вінець. Бойківчаночко вродлива, мріє моїх снів, я шукав у горах дива, тебе зустрів. Чарівна моя горянко, серця мого квіт, закохав нас зранку п'янко, гірка сповідь світ. Полонина, полонина поєднала нас, трунком рутою зморила у ранковий час. Кличе ранок до стрімких потоків, де з горою сходиться гора. Жити вам в коханні много років, музикант промінчик виграва. Жити вам в коханні много років, музикант промінчик виграва.
Бойківчаночко вродлива, мрія моїх снів, я шукав у горах дива, тебе зустрів. Чарівна моя горянко, серця мого квіт, закохав нас зранку п'янко гір казковий світ. Полонина, полонина поєднала нас, руком рутою зморила у ранковий час. Бойківчаночко вродлива, мрія моїх снів, я шукав у горах дива, тебе зустрів. Чарівна моя горянко, серця мого квіт, закохав нас зранку п'янко гір казковий світ. Полонина, полонина поєднала нас, руком рутою зморила у ранковий час.
У небеснім просторі усміхалися зорі. Ненароком я їм підморгнув. Враз одна спалахнула і до мене майнула. В серці жар я кохання відчув. Я підставив долоні і в твоєму полоні опинивсь, лише потім збагнув. Буду диханням твоїм я, шепотіти буду ім'я я твоє кожну мить. Відгукнись, голубко, снами, і кохання поміж нами не згорить, не згорить. Буде літо, буде осінь, та ми в Господа попросим ще прожить і любить. І тепер поміж нами і удень, і вечорами зірка та все ясніше горить. Ми ту ніч не забудем, вічно згадувать будем у житті найщасливішу мить. І напевно ми знаєм, зірка та не згорає, що на крилах кохання летить. Мені потрібно знати, що ти є. Нічого більш, повір, мені не треба. Душа радіє, крила дістає і летить напитись святості від неба. Прости, прости, що я тебе кохаю. Приходиш в сни, напевно, не дарма. Караюсь, мучусь я, страждаю, та ліків від страждань, на жаль, нема. Прости, прости, що захворів тобою, що погляд твій я спрагло так ловлю. У мене ти весною молодою, а в тебе я, мов блискавка, війду. Прости, а як тебе простить, не знаю. Мою ти страсть не знищиш у вогні. Тебе ж любов'ю я скараю, і ти згориш, кохана, у мені.
Падали зорі, жовті, червоні, сині. Падали зорі і розбризкувались в долині. Я підставив долоні, дай, думаю, зловлю одну. А вони, неслухняні доні, все ховались в траву рясну. Ти до мене мовила гірко, за це ж бо на них не серця. Якщо хочеш піймати зірку, то не руку підстав, а серце. Падали зорі, білі, сині, червоні, а я не знав, де сховати свої долоні.
Дякую.
Палали свічі в нашім домі, іскрилось в келихах вино, згоріли в полум'ї ми тому, свій трунок випивши давно. Запалюю свічку свою я магічну.